Прогноз погоди в Україні на чотири дні. З 23 по 26 січня мене звати Українчик. І це канал всілякі новини. Здається, погодні гойдалки нарешті добігають кінця, і, на щастя, для нас остаточне слово за теплою погодою. По всій території нашої країни на термометрах будуть плюсові показники, і така теплота триватиме мінімум 4 дні, а далі буде видно. Маю для вас сумну звістку про сонячну активність. 22 і 23 числа очікується надпотужна магнітна буря. Сила магнітної активності сягне 6 балів, що вважається надзвичайно сильною магнітною бурею. Дуже прошу всіх метозалежних бути обережними. Кожна і кожен з вас дуже важливі люди. Будь ласка, будьте обережні і бережіть себе. 24, 25 і 26 числа, на щастя, сила магнітної активності буде на рівні двох балів, що є невідчутним рівнем. Зараз я розкажу, в якій області і якого числа варто чекати на дуже сильне потепління, а також детально проінформую про погоду в кожній області окремо. У період з 23 по 26 січня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз, на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Вівторок, 23 січня, північ. На Чернігівщині і Житомирщині в день від 0 до 2 градусів тепла, вночі мінус 2 мінус 4. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від нуля до мінус 2 градусів, нічна мінус –9. мінус На Київщині і в самій столиці в світлі години доби буде від нуля до 2 градусів тепла, в темні від 1 до 3 градусів з позначкою мінус. Мокрий сніг випаде в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Запоріжжі і в Херсонській області, в день від плюс двох до плюс чотирьох, вночі від чотирьох до шести градусів морозу, на Миколаївщині і в Криму. Денна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів з позначкою Плюс, нічна мінус два мінус чотири. В Одеській області в денний час синоптики обіцяють від плюс 4 до плюс 6, в нічний від 1 до 3 градусів морозу. В районі Басарабії в день плюс 5 плюс 7, вночі від 0 до мінус 2. Мінлива хмарність і без опадів в усіх без виключень частинах південного регіону нашої країни. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід у Волинській і Львівській областях в день від 1 до 3 градусів тепла, вночі –1, –3. На Рівненщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині, Хмельниччині, Закарпатті… І в Чернівецькій області світлі години доби від 0 до плюс 2, в темні мінус 14 мінус градуси. В усіх областях Західного регіону України очікується невеликий мокрий сніг. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Хід на Харківщині в день від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі мінус 7 мінус 9. В Луганській області синоптики обіцяють в світлі години доби від 3 до 1 градусу морозу, вночі мінус 7 мінус 9. В Донецькій області в денний час від 0 до 2 градусів з позначкою мінус, в нічний від 6 до 8 градусів морозу. В Маріуполі в день мінус 3 мінус 1, вночі від 3 до 5 Гусів з позначкою мінус. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх східних областях. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центральна Україна на Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому, в, в денні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до 2 градусів тепла в нічні мінус два, мінус на півдні Кіровоградщини в день плюс два плюс чотири, вночі від двох до чотирьох градусів морозу. На Полтавщині і в Дніпропетровській області денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, нічна мінус п'ять, мінус сім. Невеликий мокрий сніг варто чекати на Вінниччині, в Кіровоградській і Дніпропетровській областях, а також на Черкащині і Полтавщині, хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Нагадую, 23 січня очікується надзвичайно потужна магнітна буря. Сила магнітної активності сягатиме 6 балів, що вважається дуже відчутним рівнем. Середа, 24 січня, північ на Чернігівщині, Житомирщині. Київщині і в самій столиці денна і нічна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. В Сумській області вдень від 0 до плюс 2, вночі від 1 до 3 градусів морозу. Помірний дощ та мокрий сніг варто чекати в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Херсонщині і Запоріжжі в день плюс 2 плюс 4, вночі від 1 до 3 градусів морозу. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, нічна плюс 1 мінус 1. В районі Бесарабії в світлі години доби, термометри покажуть від плюс 5 до плюс 7, в темні від 0 до 2 градусів морозу. На Кримському півострові і в Миколаївській області вдень. Буде від 3 до 5 градусів тепла, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині. Денна температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, нічна від 0 до плюс 2 у Рівненській і Тернопільській областях в день від 2 до 4 градусів з позначкою «плюс», вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Івано-Франківщині і в Чорнівецькій області синоптики прогнозують від 3 до 5 градусів тепла в світлі години доби, плюс 2, плюс 4 в темні. В Закарпатській і Хмельницькій областях в день і вночі буде від 0 до 2 градусів тепла. У усіх областях західного регіону України помірний дощ та мокрий сніг, вітер південно-західний, 7-12 метрів за секунду. Схід у Харківській області в день буде плюс 1 мінус один, вночі від 4 до 6 градусів морозу. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від мінус 3 до мінус 1 градусу, в темні мінус 6, мінус 8. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна мінус 4 мінус 6. В Маріуполі в день мінус 3 мінус один, вночі мінус 3 мінус. З градусів невеликий дощ та мокрий сніг очікується на Харківщині, на Луганщині і в Донецькій області. Хмарно з проясненнями, і без опадів вітер південно-західний: 5-10 метрів за секунду. Центр на Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини в день плюс 2 плюс 4, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою мінус. На Дніпропетровщині денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна мінус 1, мінус 3. У Вінницькій області вдень плюс 2 плюс 4, вночі від 0 до плюс 2. Дощ та мокрий сніг очікується в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети 24 січня буде у спокої, сила магнітної активності сягатиме 2 балів, що є невідчутним рівнем. Четвер, 25 січня, північ. На Чернігівщині синоптики прогнозують вдень від нуля до плюс двох градусів, вночі від нуля до двох градусів морозу. В Сумській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від нуля до мінус двох градусів. В Житомирській області день плюс два плюс чотири вночі від нуля до двох градусів тепла. На Київщині, а також у Києві вдень від плюс 1 до плюс 3, вночі плюс 1 мінус один. Невеликий мокрий сніг та дощ в усіх чотирьох областях Північного регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Південь на Херсонщині і Миколаївщині в світлі години доби термометри покажуть від 5 до 7 градусів тепла, в темні від 0 до плюс 3. На Кримському півострові і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс шести до плюс восьми, нічна від 3 до 1 градусу тепла. В районі Басарабії в день плюс сім плюс дев'ять, вночі від 3 до 1 градусу з позначкою плюс. В Запорізькій області в денний час плюс два плюс чотири, в нічний від двох до чотирьох градусів нижче нуля. Місцями невеликий дощ в усіх частинах південного району України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Захід у Волинській, Львівській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла. На Рівненщині і Тернопільщині день і вночі буде плюс 2, плюс 4 градуси. В Закарпатській і Хмельницькій областях в світлі години доби термометри покажуть від 2 до 4 градусів тепла, в темні від 0 до плюс 2. У усіх областях західного регіону України невеликий дощ та мокрий сніг. Вітер західний – 7-12 метрів за секунду. Схід у Харківській області денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна мінус 3 мінус 5. На Луганщині в день мінус 1 плюс 1, вночі від 3 до 5 градусів морозу. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від 0 до плюс 2 градусів, в темні мінус 2 мінус 4. В Маріуполі вдень від 3 до 1 градусу тепла, вночі від 0 до мінус. З двох. Невеликий сніг в усіх трьох східних областях України. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. На Черкащині, і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, нічна від 0 до 2 градусів з позначкою мінус. На півдні Кіровоградщини, в день від плюс 4 до плюс 6, вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Дніпропетровщині і в Полтавській області синоптики прогнозують від 0 до плюс 2. В денні години доби від нуля до трьох градусів морозу в нічні. На Вінничині в світлі години термометри покажуть від плюс 3 до плюс 5, в темні від нуля до двох градусів тепла. Невеликий мокрий сніг та дощ в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Сила збурення магнітосфери нашої планети 25 січня буде на рівні 2 балів, що вважається невідчутним рівнем. П'ятниця 26 січня. Північ в Сумській області в денний і нічний час термометри покажуть від 0 до 2 градусів морозу. На Житомирщині в день і вночі від 0 до 2. До плюс 2 градусів. На Київщині і в Києві в світлі години доби термометри покажуть від 1 до 3 градусів вище нуля, в темні плюс 1 мінус 1. В Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна від нуля до мінус 2. Невеликий мокрий сніг, синоптики прогнозують в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь на Миколаївщині Криму і Одещині в день буде від 3 до 5 градусів тепла, вночі від плюс 3 до плюс 1. В районі Бесарабії в світлі години термометри покажуть плюс 3 плюс 5, в темні плюс 3 плюс 1 градус. В Запорізькій області і на Херсонщині денна температура повітря коливатиметься від плюс 2 до плюс 4 градусів, нічна від 0 до 2 градусів тепла. Невеликий мокрий сніг та дощ завітають в гості до мешканців усіх частин південного регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині, Львівщині, Івано-Франківщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області денна і нічна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. В Закарпатській області вдень плюс 2 плюс 4, вночі від 0 до плюс 2 градусів. В усіх частинах західного регіону України 26 січня очікується невеликий мокрий сніг. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід в Харківській області синоптики обіцяють в день від 0 до 2 градусів тепла, вночі від 0 до мінус 2. На Луганщині в світлі і темні години доби буде від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Донецькій області в денний час буде від 0 до плюс 2 градусів, в нічний плюс 1 мінус 1. В Маріуполі в день плюс 1 плюс 3, вночі від 0 до 2 градусів тепла. Хмарно з проясненнями, і невеликий сніг в усіх трьох східних областях. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центральна Україна на Полтавщині, Черкащині, Вінниччині, Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини тепліше, в день плюс 2, плюс 4, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. В усіх областях центрального регіону очікується невеликий мокрий сніг та дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Магнітних бурь 26 січня не буде. Сила магнітної активності 2 бали. Це невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою надміцного здоров'я і нехай вам завжди в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог! З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.